Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео для тих, хто займається або планує займатися пайкою, тому що сьогодні ми будемо робити огляд на паяльну станцію. Замовив я цю паяльну станцію на Аліекспрес, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви знаходитесь в Україні, то можу вам її запропонувати по ціні Аліекспрес, ту одну станцію, яку я придбав для огляду. Тут йде в комплекті пінцет, тут невеличка інструкція про те, як її налаштовувати. Тут в нас йде запасний нагрівальний елемент для фену. Я замовляв саме з таким набором. Також тут іде припій, різні насадки для фену, підставка для паяльника. Тут дуже багато насадок для фену. І ще один припій. Жало для паяльника, нагрівальний елемент, керамічний. До речі, тут в цій паяльній станції паяльник з регулюванням температури. Бачимо, дуже багато насадок для фену мені положили. Змінні насадки для паяльника, що дуже добре. Насадки незгораємі, вже залучені. До речі, хочу сказати, що користувався я завжди мідними паяльниками. Ось, але почав зараз користуватися паяльником із хромованим незгораємим жалом. І мушу сказати, що це дуже зручно. Кисточка для видалення бруду, коврик для того, щоб витирати олово. Ось, і далі, що ми тут бачимо? Це в нас паяльний фен і сам паяльник. Паяльник йде таким ось жалом і паяльний фен. Тут сама паяльна станція. Ось вона має такий вигляд. Це дуже проста паяльна станція, але вона дуже класно працює. Дуже багато за неї хороших відгуків. І як ми бачимо, тут паяльна станція і фен, вони йдуть з регуляторами температури. Тобто цими кнопками ви можете регулювати температуру. І, до речі, в фена тут є геркон. Тобто, якщо ви його кладете на підставку, то він автоматично вимикається. Ви його піднімаєте, він вмикається, ви паяєте, робите ним те, що вам потрібно. Після того ви його знову ставите на підставку, фен вимикається. От, це дуже зручно. Тут ви можете вімкнути фен, ви можете ввімкнути паяльник, вимкнути фен або вимкнути паяльник, якщо вам потрібно, з цими перемикачами. Паяльника підставку, вона така досить непрезентабельна, і можна її використовувати. Ось ви, наприклад, можна її так поставити.
Тут коврик для чистки жала. Я використовую звичайну губку для посуду. Ось, і тут, відповідно, насадки на паяльний фен для тих задач, які вам потрібні. Є різні насадки, які вам потрібно, такі можна і застосовувати. Дуже багато цих насадок в комплекті. До речі, дуже зручна мініатюрна паяльна станція. Коштує вона досить недорого. Як я вже й казав, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви знаходитесь в Україні, то можу вам її запропонувати за ціною Аліекспрес. Для цього пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.